У Чехії працює система загальнообов'язкового медичного страхування для всіх громадян країни та іноземців, які перебувають на її території. Українці, які отримали тимчасовий захист у Чехії, мають право на такі самі безоплатні послуги в рамках державної програми медичного страхування, як і громадяни Чехії. Державне страхування покриває майже всі медичні випадки, а також частково або повністю витрати на ліки. Тому для тимчасово переселених осіб, які не мають роботи, медичне обслуговування є безоплатним. Гроші на нього сплачує чеська держава. Оформити страховку слід після отримання тимчасового захисту. Зробити це можна у таких установах: безпосередньо в регіональних центрах допомоги Україні, онлайн на сайті V Z P або O P Z, у відділеннях страхової компанії V Z P або інших державних страхових компаній. Регіональні центри допомоги працюють щодня, окрім свят, з сьомої ранку до дев'ятнадцятої або двадцять першої години. Після отримання страхування українці отримують дублікат посвідчення застрахованого. У разі оформлення страхової V Z P онлайн документ прийде на електронну пошту через два дні або пізніше. Посвідчення потрібно брати з собою на кожен прийом до лікаря. Перші сто п'ятдесят днів перебування в Чехії з візою тимчасово переміщеної особи медичне страхування для українців оплачує держава Республіка Чехія. Після ста п'ятдесяти днів умови змінюються. Передусім зміни стосуються громадян у віці вісімнадцять-шістдесят чотири роки. За замовченням для такої категорії медичне страхування стає платним. Щоб отримувати і надалі медичну допомогу в рамках державного страхування безоплатно, наступні категорії громадян України зобов'язані перереєструватися у V Z P упродовж восьми днів після того, як мине сто п'ятдесят днів з дня отримання візи тимчасового захисту. Студенти у віці вісімнадцять-двадцять шість років мають надіслати V Z P довідку про навчання від університету через онлайн-форму. Медичне страхування студентів оплачує держава. Ті, хто перебуває у пошуку роботи або особи з інвалідністю, або особи, що піклуються про осіб з інвалідністю, що мають підтвердження інвалідності, мають надіслати V Z P довідку, видану в центрі зайнятості. Діти до вісімнадцяти років та люди старше шістдесяти п'яти років не зобов'язані повторно реєструватись, але можуть повторно надіслати в страхову відповідно контакти законного представника або власні. Особи у віці від вісімнадцяти до шістдесяти чотирьох років, що не належать до перерахованих категорій, після ста п'ятдесяти днів перебування в Чехії не матимуть права на безоплатне медичне страхування. Вони мають зареєструватися як особа без оподаткованого доходу і сплачувати внески на медичне страхування у вигляді щомісячних страхових платежів у розмірі дві тисячі сто вісімдесят сім чеських крон.
За невчасну оплату страхових платежів нараховується пеня. Оплата має здійснюватись в період від першого числа календарного місяця, за який здійснюється сплата, до восьмого числа наступного календарного місяця. Увага! Ті, хто вирішив відмовитись від чеської візи тимчасового захисту, мають повідомити про це страхову компанію. Це можна зробити в регіональному центрі допомоги Україні або особисто в офісі обслуговування клієнтів В З П. В іншому випадку, якщо людина належить до категорії, яка має самостійно сплачувати за медичне страхування в Чехії, їй нараховується пеня за несплату медичного страхування. Більше інформації на сторінці В З П. Українці, які приїхали до Чехії, але не оформили тимчасовий захист, можуть отримати безоплатну медичну допомогу у лікарів-волонтерів, перелік яких є на сайті. Серед них є лікарі, які розмовляють українською, російською мовами. Безоплатну невідкладну медичну допомогу можна отримати і без страховки в державних лікарнях Чехії. Перелік та контакти таких закладів зазначені на сайті Міністерства охорони здоров'я Чехії. Інформаційна лінія Міністерства охорони здоров'я для українців плюс чотири два нуль два два шість два нуль один два два один. Оператори розмовляють українською.